Добрий день всім, шановне панство. Сьогодні я вам розкажу, як правильно робити закарпатський бограч, який я ніколи не робив. Ну, буду вчити вас. Для начала треба мати двох дуже файних якихось жіночок закарпаток. Гинде одна, у купальниках, видите, гинде друга. Да, на дворі має бути жарко і ви маєте бути в лісі. Любий бограч починається з казанка. Бограч — це по-венгерськи це є казан. Настоящий бограч має варитися в казанові для плова. От це кому, розумієте? Бо другого просто нема. Ні, він є. Кстати, вон він стоїть. Але той казан замаленький для нашого бограча, і ми вирішили зробити у великому. А плов ми зробимо там, бо ми будемо потім робити і чи узбецький плов, чи то мій плов, I don't know. Буду, коротше, робити плов пізніше. Значить, розпалюємо вогонь, окей? Багато не треба. Починаємо з маленького. Вон уже підготовлені інгредієнти. Кстати, це слово запатентоване. Інгредієнти означає інгредієнти. Його запатентувала моя дорога жінка. І ми його успішно використовуємо. Значить, маємо інгредієнти. У нас там і ковбаска, і шинка, і копченості різні. Почнемо з них, потім м'ясо, розваримо його разом з картоплею, перший заход. А другий заход десь через 3-4 години. Ми вже кинемо другий заход м'яса, ми робимо все з свинини. І, значить, після того, як ми розваримо першу свинину і картоплю, кинемо вже більші кусочки, що свинини, що картоплі. Окей? Ми хочемо, аби він був наваристий, такий густий, такий, знаєте, як ми часто, як я був менший, та ми ходили ще в школі, чи да, в школі ходили в ліс, і деякі хлопці робили, і всі такі голодні, голодні були, і чекали той бограч, а він варився, і варився, і варився. Коротше, коли діло доходило вже їсти, то та тарілка просто улітала. Вот. У нас є, що у нас є? У нас є початкові тільки інгредієнти, бо дівчата там от готують інші, я їм говорю, що робити, а вони для мене роблять, і, як кажуть, кожен зайнятий, кожен робить своє хороше діло. Значить, у нас є це звичайний, як його, бекон американський. No fancy things. Це сало українське, копчене, напівкопчене, я не знаю, копчене. Та, значить, ми почнемо з цього. Цибулька, морковка, перша цибулька, вон у нас є паприка у нас є, самий основний інгредієнт для бограча. Правильно, солодка паприка. І чорний молотий перець, десь є сіль, мушу ще йти достати. І у нас обична перчена, не знаю, наскільки гострим ми його будемо робити, тому що є діти. Я би хотів чуть-чуть гостринку цей раз, але буде видно, як буде. Okay, so stay tuned, watch my video.
Залишайтеся зі мною, дивіться на моє відео, лайкніть, сабскрайбніть, бо деколи я виставляю щось цікаве. Дивіться, тут у нас м'ясо вже нарізано. Не знаю, це стільки м'яса на перший заход. Ні, це на два заходи видав. Вау, це lot of meat. Багато м'яса. А тут дивіться наш шоудер закарпатський. Копчений, такий холодного копчення. Вау. Чіша, де ти це взяла даже? Чекайте, треба пробу зняти. My God, я сякое давно не їв. Ребята, дивіться, дивіться. Сирий копчений шоудер. І в Америці не. Бомба. Ти знаєш, я себе бограч не дам, ми всі з'їмо. Дуже добре. Да, і з твоїми коментами теж. Даємо сало копчене. Так, закинув перший кусок м'яса. Перший кусочок. Ці кусочки ми будемо розварювати повністю.
А це лишимо на потом. Так, значить, бограч нас, продовжуємо його робити. Ми протушкували м'ясо, перше сало стопили файно, потім протушкували першу частину м'яса, тільки малу частину м'яса. Дивіться, скільки у нас тут м'яса є. То я фактично, не знаю, 10% того м'яса забрав, закинув сюди і стушкував, дав паприки, дав цибульки з морковкою чуть-чуть. Я ще морковку лишив вон там, вона піде потім в основний заплив. Дав більше дров і заливаю тепер це все діло водою. Дивіться. Посолив, поперчив також. Посолив, поперчив. Дивіться, вже нарисовується наш бограч червоний. Так, і зараз ми це все діло розваримо тут. Зараз. <laughs> Зараз це круто сказано. 3, 4, 5 годин. Я не знаю, скільки займе. Ніхто ніколи не знає, скільки бограч треба варити. Все залежить від продуктів, які ви використовуєте, як швидко. І ми ще додаємо сюди зараз картопельку. Так, молода закарпатська жіночко, дай нам маленько сюди картошечки, будь добре. Дві жменьки. Буквально чуть-чуть. Чи це вся мається на розварити?
Вся.
Ця вся, давай всю. Ця вся, а потім ми іншу будемо картоплю робити. Є. Оце так бограч буде. Ну що, дорогі мої, година пройшла, даже, не, вже більше, ніж година пройшла. Десь година і 20 хвилин пройшла. Отак от вариться наш бограч. Дивіться, картопля вже майже розварилася, починає розлізатися. М'ясо зварилося, але ще не розлазиться. Ще йому треба бути трошки довше. Того всього сала майже не видно. Солене, перчене, дивіться, яка густа-густа юшка. Як підлива. Потім ми її розбавимо водою. А ну-ка, пробуємо.
Оце бомба. Ням-ням. Оце бограч буде серйозний, ребятки. Такого я давно не робив. Я робив колись дуже давно, 10 років назад. Може, навіть довше. Для одної хорошої віндоуклінерської компанії. І тоді ми робили його на острові. І у нас, коли він вистиг, то була така, знаєте, на сантиметрова слойка жиру. Це дуже добре. Бограч, настоящий бограч має бути жирним. Правильно? Цей жир весь виходить наверх, а ви вже потім, як розігріваєте, можете трошки помішати і їсти. А можете брати юшку знизу. Вона буде менш жирна. Окей, все, дивіться далі. В принципі, як сказати, це саме основне це початок цього от бограча, як його почати робити. А далі все дуже просто. Розварили, кидаємо знову м'ясо, кидаємо морковку, кидаємо картоплю. Ні, перше кинемо м'ясо, щоб воно зварилося. Як тільки м'ясо зварилося, даємо картоплю. Картопля досить швидко вариться. Чим як тільки картопля зварилася, можна ще морковку дати разом з м'ясом. Морковці деколи треба трошки більше часу, щоб вона зварилася добре. Як тільки картопля вже в кінці зварилася, даємо ще чуть-чуть чесночка, даємо з картоплею теж можна поставити одну паприку цілу, щоб трошки пікантний був. Болгарський перець. Що ми ще маємо давати туди? Ну і зелень. Кріп, петрушка в кінці. От так от. От такий от у нас бограч. Якщо вам сподобалось, like and subscribe. Після того, як ми закинули м'ясо, пройшло хвилин 5-7, я закидаю мілко нарізану помідорку. Я ставлю сюди кампарі помідори, тому що вони дуже-дуже солодкі і в них дуже ніжна шкірка, і ту шкірку можна і не знімати. Вона досить легко розварюється. І ми от з усіма джусами висипаємо наші помідорки. Пішли. Після помідорок ми закинемо зараз болгарський перець. Так, тут ще є дві помідорки, які стоять уже півдня. А що з ними робити? Ще не погнили, ну їстися вже не хоче. Тому ми зробимо такий фінт. Хоба!
І хай другі думають, що то їм таке добре попалося потім. Так, перчик, який вже досить довго стоїть, відправляємо теж в казан. Хоба! Відправили. Все, є у нас овочі пішли. Тепер ще треба, в мене тут одна паприка, ви знаєте, страшно кидати, бо я то буду їсти, а чи будуть діти їсти? Але думаю, що цей перець чилі не такий вже й гострий, так що я думаю, що все буде добре. І доки це все вариться і м'ясо вариться, я йду підготую картоплю. Картоплю я буду ставити маленьку, молоду і ще й навіть не чищену. Просто ми її помиємо добряче, переріжемо пополам і поставимо сюди. Я знаю, у нас всі не привикли ставити нечищену картоплю, але тут в Америці, в принципі, це нормально, якщо цей сорт картоплі кидати в супи. It's very good, actually. Вона не сильно розварюється, тверденька виходить і дуже добра. І навіть та шкурка, вона дає свого роду хороший привкус. Окей, готуємо далі. Долив води. Тепер уже у нас нарисувався, вот, дивіться, який повний казан. Повний казан юшечки. Ще не закипіла, зараз вона закипить. Ми будемо досолювати і трошки перцю давати по мірі того, як доливаємо води, пробуємо. Все йде, завжди все йде на ваш смак. З сіллю будемо обережні. Можна пересолити, а ми цього не хочемо. Перець в мене тільки в такій банці, дуже незручно його кришити туди. Тому не буду стрімити, як я це роблю, бо треба покласти телефон. Дам перцю, іду зроблю ще чесничок, 2-3 зубки чесночку і, по-моєму, все. Напевно, більше нічого ми туди ставити не будемо. Окей? Все, і як кажуть, і стаканчик хорошого вина. І можна їсти бограч. Alright, take care. Путін зустрічається з Трампом. Не дуже весела історія. Но не будемо про політику, ми тут про бограч. Дивіться, останній інгредієнт. Передостанній, бо ще зелень буде. Я все забуваю, що тут ще має бути зелень. І я все кажу, що вже вроді все кинули, але потім згадую, що ще щось треба. Окей. Чилі відправляється у наш казанок.
І будемо надіятися, що не буде дуже гострий, бо жінки мене з'їдять, тому що дітям це треба їсти. Дивіться. А тут наша картопелька з лушпайками. Будемо надіятися, що теж всім зайде. Бо мій дід свиням варив з лушпайками, а тут я нам роблю. Так що подивимося, що воно буде. Окей, все, бограч вариться. Я надіюся, вам сподобався мій рецепт, то, що я тут розказував і показував. А якщо так, лайк, subscribe. Кожен може кинути свої коменти любі. Хочете, скажіть, що я неправильно його роблю. Хочете, скажіть, що це не бограч. Хочете, скажіть, що це класний бограч і класний рецепт. В общем, я не обіжуся. Ми можемо поговорити, обговорити, а другий раз я зроблю ще краще або інакше за іншим рецептом. Все, всім до побачення. Миру і добра. Що, народ? Як бачите, вже у нас сутінки, сонце сіло. Зараз на годиннику 7 година 47 хвилин вечора. Почав я робити бограч наш прекрасний. Дивіться, вже мій асистент, моя любима жінка, готується до Final Touch зробити. Я то їй кажу, не кидай, бо я все кажу, останній інгредієнт, але це вже останній. Давай, go! Але це ще і так не Final Touch. О, оце так воно. Ви видите, що тут ся творить? Це вже круто. Це вже пішли, як кажуть, самі-самі хороші моменти. Значить, дивіться, Final Touch буде, знаєте коли? Коли я це все помішаю гарно. Дивіться. Дивіться, наскільки класний колір получився. Просто супер. Дивіться, це велике сало. Воно ще тут навіть є. Дивіться, та наша картопля з лушпайками. І тепер я, як самий настоящий повар, зніму пробу цього прекраснішого блюда. Дивіться. Я лише юшку буду, не буду більше нічого, бо воно гаряче. Oh my God. Оце так бограч. Все. Like and subscribe.